Стала художницею, щоб урятувати життя. Восьмирічна Ганна Ругатина з Миколаєва малює картини, аби вилікувати маму і братика. Свої роботи продає через інтернет на аукціоні. Усі заробітки йдуть на ліки. Історію маленької художниці розкаже Вікторія Лакезіна кролік, який хтось залишив кавінку в лісу. Кролік підскочив, поїв паску і пригнув. В корзинку. і радується тому що йому понравилась паска. Ганна поспішає, хоче домалювати картину до Великодня, щоб встигнути виставити її на інтернет аукціон. Дуже багато грошей виходить на лікарства мами і братика, поэтому я малюю картини. І продаєш, да? І продаю. їх. Мати Ганни інвалід. У неї рак і важке захворювання кісток. Без лікування жінка не може летом. То у мене десь вийшло получилось лично на мене, там ну, тысяч пять. Вот. Сейчас это стоит больше. Но сейчас я деякі свои процедуры, там уколы все не делают, потому что лекарства каждый день то на пятнадцатом тридцать процентов хелевский препарат там, на уколы піднімаються, то поки три процедури ми просто відбували. Брат Гана, десятирічний Володя хворіє. У нього ДЦП живе на ліках. Хлопець, як і сестра, також хоче взятися за фарби. Да нравиться. Ну я їх тікою вона може краще. Як допомогти рідним? Гані підказала друг родини Тетяна. Вона зареєструвала дівчину в інтернет-магазині, рекламувала її роботи в соцмережах. Виторги для дівчат були несподіваними. Ну думаю, ладно, що ж ділать раді. От просто діла такого, що дитинку приємно буде, то ми виставимо за 5,25 гривень на аукціон в інтернеті. І якщо за 100 ми продадимо, то у нас буде от сумасшедший рекорд просто, такий внутрішній. В результаті найдешевший рисунок у нас був продан за 300 гривень. І саме дорога робота була продана за 2800 гривень. Такі гроші за малюнок Ганни заплатив Сергій. Це найвища ціна. А ось В'ячеслав має вже колекцію її робіт. Купив п'яту картину. Коли я бачив цю картину, що прийшло в голову це Бунінські темні алеї. Тому от ката сразу припала на душу. Ганна продала вже 20 робіт і заробила понад 25 тисяч гривень. Все пішло на ліки. Дівчина каже, малюватиме й далі, аби здійснилася її. Мрія я не читаю, щоб Мама з братьком видавіли ста поміняв у, у нас був свой дом, щоб у нас був маленький жінок, ну карманний щинок. Вікторія Лакезіна Сергій Осецький. новини на першому.